Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 6 клас і тема додавання і віднімання дробів. Не просто додавання і віднімання дробів, а додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно наші дроби, наші знаменники звести до спільного знаменника. І що це означає? Це означає, що в нас має бути таке число, яке ділиться і на наш перший знаменник, і на наш другий знаменник. Тобто число, яке ми можемо поділити і на 4, і на 5. Самий простий спосіб знайти спільний знаменник – це перемножити всі наші знаменники. Тобто, якщо ми помножимо 4 на 5, ми отримаємо число 20. Наше число 20 ми можемо поділити і на 4, 20 на 4 буде 5. Також ми можемо наше число 20 поділити і на 5, і це буде 4. Тобто ми знайшли спільний знаменник і знайшли ми його, помноживши наші знаменники. Це гарний спосіб, коли знаменники у вас невеликі числа. Але уявіть собі, що знаменник у вас число більше 10 або більше 20, і таких знаменників не один. Є інший спосіб. Давайте поки це 20 заберу, у нас все рівно спільний знаменник буде 20, але у першому варіанті ми його знаходили, множивши 4 на 5, а у другому варіанті ми спочатку віднайдемо знаменник найбільший між 4 і 5. У нас найбільший знаменник 5, так? Тепер пробуємо множити 5 на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, поки ми не вийдемо на число, на яке ми можемо поділити і наше 5, і наше 4. Якщо ми 5 помножимо на 2, скільки це буде? Це буде 10. 10 ми можемо поділити на 5, так?
Але ми не можемо 10 поділити на 4. Тому число 10 не може в нас бути спільним знаменником для 4 і 5. Добре, давайте далі спробуємо. 5 множимо на 3. 5 на 3 – це 15. 15 ми можемо поділити на 5, але 15 не ділиться на 4. Тому число 15 також не є спільним знаменником. 5 множимо на 4 і отримаємо число 20. 20 в нас ділиться як на 5, так і на 4. І це буде наш спільний знаменник, число 20, так? Що ми робимо далі? Ми знайшли наш спільний знаменник, але в нас міняються і чисельники. І яким чином? Ми маємо наш спільний знаменник поділити на 4 і помножити на 1. Наш спільний знаменник ми ділимо на той знаменник, що був, і множимо на чисельник. 20 ділимо на 4, це буде 5. 5 множимо на 1, і це буде скільки? І це буде, звичайно, 5. Далі ми знову маємо знайти чисельник. 20 ми ділимо на знаменник. Наш спільний знаменник ми ділимо на той знаменник, що був, і множимо на чисельник. 20 ми ділимо на 5, це буде 4, так? І множимо на 3. Це буде скільки? Це буде 12. У нас тут стояв плюс. Ми додаємо 12. Знаменник в нас спільний. Ми просто додаємо чисельники. І що в нас виходить? У нас виходить 17 двадцятих. Отже, 1 четверта плюс 3 п'ятих дорівнює 17 двадцятих. І підемо на другий приклад. Отже, в нас є перший дріб 9 одинадцятих мінус другий дріб 2 п'ятих. Так? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти спільний знаменник. Як ми його можемо знайти? Ми можемо першим способом перемножити знаменники, тобто 11 помножити на 5. Це буде 55, так? І це буде спільний знаменник в будь-якому випадку, тому що 55 ділиться на 5, буде 11, і 55 ділиться на 11, і це буде 5. Але ми можемо і знайти спільний знаменник іншим способом. Ми беремо найбільший знаменник, так? У нас є 5 і є 11. Найбільший знаменник в нас 11. І ми починаємо його множити на 2, на 3, на 4 і так далі, до моменту, поки в нас не вийде число, яке буде ділитися і на перший знаменник, і на другий знаменник. Ну, в цьому випадку я вам підкажу, ми можемо скористатися і першим способом, тобто помножити 11 на 5 і отримати наш спільний знаменник 55. Давайте тепер спробуємо зробити другим способом. 11 помножити на 2, так? Це буде 22. 22 на 11 ділиться, звичайно, але 22 не ділиться на 5. Якщо ми 11 помножимо на 3, 11 на 3 це буде 33. 33 ділиться на 11, але знову ж таки воно не ділиться на 5. Якщо ми 11 помножимо на 4, це буде 44. 44 ділиться на 11, але знову таки не ділиться на 5. І 11 помножити на 5, це буде 55. І ось ми знайшли наш спільний знаменник, бо 55 ділиться як на 11, так і на 5. Тепер давайте перетворимо наші чисельники. Як ми це робимо? Знову ж таки, ми наш спільний знаменник ділимо на знаменник і множимо на чисельник. 55 ми ділимо на 11, це буде в нас 5, так? І множимо на 9. 5 помножити на 9 в нас буде скільки? 45. Так, 45. Тепер у нас буде віднімання, не забуваємо. 55 ми ділимо на наш другий знаменник на 5. Це буде скільки? 11. І 11 множимо на 2. Це буде 22. Так? Тобто мінус 22. 45 мінус 22. Скільки в нас буде? 23. Ми отримали дріб 23 55. Давайте ще один приклад зробимо. Приклад номер 3. Дивимось, в нас тут три дроби. 2 п'ятих плюс 4 п'ятнадцятих мінус 5 дев'ятих. І ось цей момент, коли перший спосіб вже не дуже актуальний. Тому що, якщо ми будемо ним користуватись, нам треба буде множити всі знаменники, тобто 5 на 15, думати, скільки це буде, а потім це число, яке вийшло, ще треба помножити на 9. І це дуже важко. Це дуже важко. Тому, ще раз повторюю, перший спосіб, коли ми просто перемножуємо наші знаменники, щоб знайти спільний знаменник. Він добрий тоді, коли в нас знаменники – це невеликі числа. Ну і коли цих знаменників, скажімо, 2, а не 3, не 4 і не 5. Добре, тоді ми будемо користуватися способом номер 2. Найбільший знаменник, який тут найбільший знаменник? У нас є 5, 15 і 9. Найбільший знаменник, звичайно, це 15.
І ми будемо наше число 15 множити на 2, на 3, на 4 і так далі, поки ми не знайдемо число, яке буде ділитися не лише на 15, але і на 5, і на 9. Так? Добре, давайте будемо шукати наш спільний знаменник. Отже, я число 15 множу на 2. Це в нас буде 30. 30. 30 ділиться на 5, так? Буде 6. Але 30 не ділиться на 9. Добре, давайте 15 помножимо на 3. 15 помножити на 3 буде скільки? 45. 45 ділиться як на 15. 45 ділиться на 5. Так, 45 на 5 в нас 9. Правильно? І 45 ділиться на 9. В нас буде 5. Тобто наше число 45 ділиться на кожен знаменник. І, безперечно, 45 – це наш спільний знаменник. Ми його знайшли. Це число 45. Давайте тепер розберемося з чисельниками. Ми маємо наш спільний знаменник поділити на той знаменник, що був, і помножити на чисельник. Пробуємо. 45 ми ділимо на 5. Це скільки буде? 9, так. 9 ми множимо на 2. 9 помножити на 2 буде 18. Далі 45 ми ділимо на 15. 45 на 15 це буде скільки? Це буде 3. 3 ми множимо на 4. 3 на 4 – це 12. Не забуваємо, що тут плюс. Отже, плюс 12, так? Далі 45 ми ділимо на 9. 45 на 9 буде 5. І 5 ми множимо на 5. 5 на 5 – 25. Не забуваємо про знаки. Отже, мінус 25. І що в нас виходить? Давайте думати.
18 плюс 12 – це в нас 30. 30 мінус 25 буде 5. Отже, в нас виходить дріб, який 5 45. Але це ще не кінець. Чому? Тому що ви вже вивчали тему скорочення дробів, так? Нам треба скоротити 5 і 45. У чисельнику буде 1, у знаменнику буде 9. Я все вірно кажу? Наш кінцевий результат – це що? Це 1 дев'ята. 2 п'ятих плюс 4 п'ятнадцятих мінус 5 дев'ятих буде 1 дев'ята. Я сподіваюся, що ви вже трошечки розібралися, як додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Звичайно, що вам треба ще тренуватися, щоб повністю оволодіти цим мистецтвом додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Але я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. До нових зустрічей і гарного дня!